Цього тижня учні, вчителі, батьки учнів восьмої школи та фахівці різних служб і структур міста говорили про насилля та негативні явища, про те, як їх виявити, про їхні наслідки та відповідальність, про права та обов'язки дитини.
Сьогодні у нас буде проходити конференція на тему «Твоє право, твій обов'язок».
Ну, ми будемо розповідати про права, які поширені у всьому світі. Ми ознайомимо ті, хто знають, згадають те, що вони знали, а ті, хто не знає, дізнаються щось нове.
Наприклад, ми будемо розповідати, на що дитина має права, про відносини батьків і дітей, як вони повинні між собою любити один одного, піклуватися і жити у мирі і щасті.
Як ви думаєте, така тема важлива для дітей і батьків сьогодні? Чи це, ну так, в загальному потрібно ознайомитись?
Я, я вважаю, що це потрібна тема, адже у нас у світі досить така поширена тема – це тема насильства в сім'ї. І тому кожен повинен знати, як діяти в таких ситуаціях.
Начальник служби у справах дітей та молоді Олександр Дикарчук почав свій виступ зі слів, що насильство в будь-якій формі неприйнятне.
Домашнє насильство є одним із найпоширеніших явищ порушення прав людини. Насильство руйнує сім'ї, робить дітей сиротами, спричиняє безпритульність та бездоглядність. Безумовно, не в кожній сім'ї потерпають від фізичного насильства, але мова йде про різні види насильства. Це психологічне, економічне та сексуальне. На жаль, багато сімей приховують факти насильства, тому що до соціальних інституцій звертаються тільки ті родини, які виявили бажання скористатися допомогою соціальних працівників. Насильство в українській сім'ї – це непорушна родинна таємниця і величезна проблема державної ваги. Тим часом експерти стверджують, на сімейних фронтах ведеться справжня громадянська війна і кінця їй не видно. Щоправда, відтепер держава не ховає голову в пісок і визнає, насильство в українській сім'ї існує, і з ним потрібно боротися. Відтак в Україні з дві тисячі, з травня дві тисячі восьмого року діє національна кампанія «Стоп насильству», в рамках якої в жовтні дві тисячі восьмого року було проведено всеукраїнський форум «Стоп насильству» і прийнято платформу дій і робочий план із попередження та подолання наслідків насильства в сім'ї.
Правоохоронці зазначили, після реформи кримінальна міліція у справах дітей змінить свою назву, але продовжиться робота з попередження скоєння злочинів неповнолітніми.
З кожним роком зменшується рівень злочинності серед дітей. Але збільшилась е, ситуація в тому, що діти вчиняють адміністративні е, правопорушення.
Тобто вживають алкогольні напої та тютюнові вироби. На даний час в цьому році неповнолітніх близько десь десяти дітей попали в лікарні, в реанімацію з приводу того, що вживали алкогольні напої. Також попадаються у нас діти за куріння. Це стаття сто сімдесят п'ять значком один, куріння тютюнових виробів в заборонених місцях. З цього приводу у нас також попадалися діти за куріння, близько двадцяти осіб, на яких були складені адміністративні протоколи, направлені на суд. Суд їм надає штраф. Також у нас дуже велика проблема в тому, що діти просто купують ці алкогольні напої і тютюнові вироби у магазинах, кіосках і продавці їм продають. З цим ми також боремося, складаємо на продавців адміністративні протоколи згідно статті сто п'ятдесят шість. Це заборона продажу дітям алкогольних та тютюнових виробів.
Учні не менше дорослих фахівців готувались до акції «шістнадцять днів без насилля», тож уже знають, що немає прав без обов'язків і обов'язків без прав. Якщо ви відчуваєте, що стали жертвою фізичного, психологічного, економічного чи сексуального насилля, не терпіть знущань та звертайтесь за допомогою до професіоналів. Наприклад, можна звернутися до правоохоронців або отримати допомогу у фахівців управління праці безпосередньо або за телефоном три сорок сім шістдесят п'ять. Фахівці ж просять, зверніть увагу на свою дитину, майте з нею контакт.